В рамках обласної програми «Оновлена Донеччина» до 85-річчя області у багатьох містах регіону були урочисто відкриті спортивні майданчики. Слов'янськ не став винятком. Нові спортивні антивандальні тренажери встановили поблизу військової частини 3035 на стадіоні «Авіатор». Тепер ранок військових тут починатиметься не тільки з пробіжки, а й з силових вправ.
С утра зарядка, бегаем, потом на тренажеры сюда. Все влияют на мышцы разного типа. Все нравится.
Сертифікат на користування майданчиком під час урочистих зборів військовослужбовцям вручив заступник голови Донецької адміністрації Віктор Ремський. Також тренажери будуть встановлені і в інших військових частинах області.
Кому іще займатися спортом і бути в хорошій фізичній формі, як не нашим військовослужбовцям? Тому, безумовно, було прийнято рішення всіх військових частин, які знаходяться на території нашої області, які на сьогоднішній день вже стали нашими рідними, абсолютно всі вони будуть забезпечені такими майданчиками.
На цьому майданчику ви будете відрабатувати прийоми самозахисту, прийоми витривалості, для того, щоб солдат був завжди готов к отражению любых на нього покладених завдань.
Зможуть потренувати м'язи на нових антивандальних тренажерах і пересічні слов'янці. Такий же спортивний майданчик урочисто відкрили у сквері «Мрія».
Безусловно, как мэр города, как житель города, я рад, что появляются такие места в нашем городе. Как уже было сказано, 11 спортивных площадок и 4 футбольных поля в рамках программы «Областной спорт для всех» в этом году появятся в городе Славянске. А также еще радует, что эта программа не заканчивается, а наоборот, это только ее старт.
Вже буквально на останній колегії обласної адміністрації затверджена програма розвитку масового футболу. При кожному майданчику ми намагаємося буде такий тренер, забезпечений як футбольними м'ячами, формою, маніжками, фішки для проведення цих занять. Цей майданчик теж є такою ж точкою росту, де для залучення різних вікових груп.
Усього ж у Слов'янську має з'явитися 12 спортивних майданчиків, кожен вартістю 60 тисяч гривень. На закупівлю тренажерів гроші виділили з обласної скарбниці, а проєктно-кошторисна документація та роботи зі встановлення фінансувалися з місцевих скарбниць. Тож спортсмени цього району міста вже підбирають для себе корисний комплекс вправ.
Мне кажется, для пресса хороший тренажер будет для девочки, и да, турник будет для всех хороший.
Турник, базовое упражнение, прокачиваются все мышцы. Надеюсь, что и у нас на ЖД вокзале откроют подобную площадку.
Всього ж у Донецькій області має з'явитися 200 спортивних майданчиків з антивандальним покриттям та 85 майданчиків зі штучним покриттям, 4 з яких у Слов'янську.